Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, щиро всіх вітаю. Сьогодні ми говоримо про назви країн та про прийменники, які вживаються із кожної з них. Адже люди доволі часто роблять помилки і неправильно вживають прийменники. Отже, край Polska, jechać do Polski, та їхати до Польщі, ми кажемо до Польськи. Być w Polsce – це бути у Польщі. Бачите, в українській мові звучить однаково до Польщі і в Польщі. А в польській мові треба казати до кого чого, до Польські, але бути у Польщі, так, być w Polsce, так, має помінятися. І wracać з Польськи, повертатися з Польщі. Франція, jechać do Francji, być we Francji, так, і wracać z Francji. Szwajcaria, jechać do Szwajcarii, być w Szwajcarii i wracać z Szwajcarii. Далі, Białoruś, jechać na Białoruś, так, тут вживаємо прийменник на, być na Białorusi і wracać z Białorusi. Україна, jechać na Україну, тобто не до України, так, а на Україну. Być na Україні і wracać з України, повертатися з України. Słowacja, jechać na Słowację, być na Słowacji i wracać ze Słowacji, tak? Litwa, jechać na Litwę, być na Litwie i wracać z Litwy. Łotwa, Latvia, jechać na Łotwę, być na Łotwie i wracać z Łotwy. Węgry, Угорщина, jechać na Węgry, być na Węgrzech i wracać z Węgier. Так, це доволі складно, ну але так вже воно є. W przypadku Łotwy, Litwy i Słowacji można mówić też do Łotwy, w Łotwie, tak? Do Litwy, w Litwie, do Słowacji, w Słowacji. Хоч так поляки mówią rzadziej, так? То можна так говорити, але поляки так говорять дуже рідко. Отже, далі в нас назви країн, три назви країн, які вживаються в множині і які мають трошки інші форми в окремих так відмінках. Отже, дивіться, край – це є Німеччина, німці – це Німеччина, так? Do kogo czego dopełniacz albo kogo czego Niemiec. Німеччини – це німець буде. Якщо ви кажете «я живу в Німеччині», то ви скажете «mieszkam w Niemczech», так? Не в Німцях, не ще якось, а mieszkam w Niemczech. Włochy – це Італія. До кого чого їду jadę do Włoch, до Італії, і я живу у Італії. Mieszkam we Włoszech, так? Тут ми будемо казати we Włoszech. Венгри – це Угорщина. До кого чого? Кого чого? До Венгер, jadę do Węgier, так?
І mieszkam na Węgrzech, так? Тут буде прийменник на Węgrzech, тобто в Niemczech, we Włoszech і на Węgrzech, так? Ці окремі форми треба просто запам'ятати. Ну, якщо це люди, так, якщо це не назви країн, то люди, то будуть тут інші форми. От дивіться, якщо це німці, тобто не Німеччина, а німці, німці, німців, німців і про німців, так, о німцях, mówimy o Niemcach, тобто про німців як національність, так, як про людей. Włosi – це італійці, кого чого? Włochów – італійців, і про італійців o Włochach, mówimy o Włochach. І Węgrzy – це угорці, Węgrów – угорців, і про угорців o Węgrach, mówimy o Węgrach. Тобто, бачите, якщо йдеться про людей, зовсім інші форми, якщо йдеться про країни, оці назви країн, так, в родовому і місцевому відмінку, треба просто запам'ятати. Отже, якщо це відео було корисне для вас, підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось в наступних відео. Cześć, па!